18 травня – роковини трагічних подій для мешканців Кримського півострову. У 1944 році саме цього дня тоталітарний радянський режим розпочав депортацію кримськотатарського народу, звинувативши його представників у зраді, насправді ж організувавши етнічний геноцид. Бо виселяли навіть родини тих, хто воював в рядах радянської армії.
В 1944 році, 18 травня, почалася депортація кримсько-татарського народу, і його звинуватили в тому, що нібито зрадник, що є абсолютним бредом, тільки для того, щоб розчистити плацдарм для майбутнього, яку планував Сталін війни проти Туреччини, для того, щоб захопити протоки Босфору і Дарданеллу.
У 2015 році Верховна Рада України визнала цей злочин комуністичного режиму геноцидом кримськотатарського народу.
По-перше, все стосується цілого народу. Цілого народу. Тому що, ну, вдумайтеся, не тільки ж мирних мешканців на півострові депортували. Вдумайтеся, кримські татари, а це порядка 30 тисяч людей в лавах Червоної армії воювали. Після бойових дій їх з орденами, з усім депортують, значить, в Узбекистан чи за Урал, в Центральну Росію.
11 травня 1944 року Державний комітет оборони СРСР своєю постановою про кримських татар з грифом «Цілком таємно» вирішив всіх татар виселити з території Криму та поселити їх на постійне місце проживання як спецпоселенців в районах Узбецької РСР. Загалом понад 200 тисяч мешканців Кримського півострова в два етапи силоміць депортували з сіл та міст, де їхні родини жили протягом десятиліть. Вивозили в товарних вагонах, в жахливих умовах, тому тільки під час самої депортації загинуло близько 8 тисяч осіб, переважно дітей і літніх людей. А протягом перших 3 років на спецпоселеннях за різними оцінками померли ще від 20 до 40% всіх депортованих. Частково повернулися кримські татари на півострів тільки в кінці 80-х, а переважно в 90-х роках ХХ століття, вже за часів незалежної України. Але вже у 2014-му сучасна влада Росії повторила злочин більш як 80-річної давнини.
Події 1944 року насправді дуже сильно пересікаються із подіями 2014 року. Це коли Російська Федерація в нахабний підлий образ напала на Україну і окупувала Крим. Всі ці роки окупації на півострові відбувається тотальне знищення всього українського. Люди, які не бояться висловлювати свою непокору, потерпають від арештів, тортур, а іноді навіть зникають.
ФСБ дуже ретельно зараз вивчає соцмережі, особливо тих людей, кримчан, які боронять нашу Україну у лавах Збройних сил України.
Деякі представники кримсько-татарського народу увійшли до окремих батальйонів Збройних сил України, а також представлені в різноманітних підрозділах ЗСУ.
Діти, які у 2014 році були вивезені із окупованого Криму, вже закінчили навчання і стали до зброї разом із своїми батьками. Мрія повернутися до Криму для деяких із них вже стала нездійсненною, бо вони загинули.
Тільки постійна увага України та розголос на міжнародній арені не дозволяють зараз росіянам чинити такий же геноцид, як 80 років тому.
Зараз якраз після загарбання і окупації Кримського півострова російські окупанти намагаються точечними методами якраз витиснити кримських татар. Але у них не виходить. Чому? Тому що існує українська держава. Українська держава, яка не тільки, скажімо, силовим методом, то, що ми ведемо війну, от, но ми перед світовою громадськістю засвідчуємо кожен злочин, кожну репресію. І постійно говоримо про те, що 1944 рік це був геноцид кримськотатарського народу, що зараз російський агресор повторює це. От. Політика якраз, щоб держави світу визнали цей геноцид. Скажемо чітко так, що без незалежної держави України існування кримськотатарського народу практично равно нулю.
Напередодні Дня пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу та Дня боротьби за права кримськотатарського народу в Чернігові традиційно вшановують тих, хто постраждав від насильницької депортації.
991 році другий курултай кримського хвилиною мовчання. Проте Крим не скорений, як не скорена Україна.
На знак солідарності на Красній площі Чернігова відбулася церемонія підняття державного прапору України та прапору кримськотатарського народу.
Це прапор кримськотатарського народу, який подарував нам Меджліс кримськотатарського народу. І по нашому проханню його підписали усі лідери Меджлісу, в тому числі і Рефат Чубаров, і Джемілєв, і Ахтем Чийгоз, і Ільмі Умеров. Це люди, з якими ми на протязі всіх цих років співпрацюємо, які приїжджали до нас у Чернігів неодноразово. Ми проводили з ними різні акції, різні заходи, які показували, які відбуваються події в Криму, освітлювали події в Криму і допомагали людям, дійсно зрозуміти те ставлення, яке відбувалося в Криму всі ці роки до українців, і показувала ситуацію, яка там створилася. Для кожного з нас Крим – це Україна.